Всім привіт, з вами ANDRON, і я продовжую знімати Farming Simulator 15. Це вже у нас восьма серія. Що ж, давайте доїдемо до біогазу, і я вам покажу, що я робив за кадром. Ну, напевно, зараз розкажу, якщо вам цікаво. Отже, за кадром я... Ой, блін. За кадром я зібрав травичку, накосив її цілу купу і її засипав на станцію біогазу. І в нас я її спресував і накрив спеціальним покриттям. І тепер наша трава перегниває, можна сказати. І коли вона перегниє, то ми зможемо забрати наш силос. Давайте зараз я заїду на біогаз і подивимося, скільки там вже відсотків. Так, зараз повернемо. Так. Я її закрив тільки що. От. 7%. Все одно, напевно, це така білий покрив такий. Так. Давайте, напевно, його десь тут поставимо. Хоча ні, давайте з другого боку поставимо, там буде ближче. Звичайно, ми запишемо курс. Як я вже казав. Чи не казав? Не знаю, я вже забув. Отже, ми запишемо курс. Я знаю, як це робити, в принципі. І давайте зараз я деякі налаштування зроблю. Ага, значить, тепер нам треба left control плюс delete. Left control і delete. Ага. Залагало у нас. Значить, не працює ця система. Ну, добре, напевно, пізніше я переставлю настройки. Так, що у нас тут? До речі, це подрібнювачі для силосу. Сюди ми засипаємо його, і силос у нас тут подрібнюється. Ну, ось так то. Він тут у нас подрібнюється, тут він перетворюється на біогаз і, коротше, створюється якась хімічна реакція. Я точно не знаю, що тут все було. Ну, не знаю тут всього, всі механіки, але щось типу таке є. Так, я хотів ще подивитися, що тут у нас.
Це у нас, походу... Що це у нас? Гній? Чи що? От навіть боюся тут стрибати. <laughs> Дивіться, куди я стрибнув. Якусь коричневу фігню. Так, це 100% гній. 100%. Фу. Жесть, на що я туди пішов? Добре. Процес пішов. І зараз ми... Давайте я, напевно, тепехну, тому що буде досить довго їхати туди назад. Повертаємо на ферму кристал наш з вами. І давайте я б хотів подивитися, як там наше поле. Воно, в принципі, ну, таке, як було. Хоча я поставив максимальну швидкість дозрівання. Ну, от, що скажу. Поле як поле. Головне, що воно вже зійшло і буде урожай. Добре. Давайте причіпимо причеп і завантажимо в нього останню порцію ячменю. І зараз я подивлюся, куди можна буде його здати. Так. Так, пшениці немає, ячмінь є і каноли з кукурудзою нема. Так, засипаємо ячмінь. Він у нас трошки похожий на кукурудзу. Я його вже, блін, знов в скайп пишу. Та таке враження, блін. Як нема що робити їм всім. Так, добре. Де в нас тут ячмінь? От все у нас тут по нулях. Але дивіться, у нас тут ще є ніжданчик. Тут у нас ще є картопля, буряк і щепа. Ну, ось так то у нас є. Ага. Я вже, знаєте, подумав, що картоплю і буряк неможливо продати. Добре, де в нас тут ячмінь? Ну, ячмінь у нас тут на елеваторі. От дивіться, на млині він взагалі дешевий. 456. Ну, туди ми точно не поїдемо, тому що там низька ціна. І давайте поїдемо ось сюди. Зерновий елеватор. Хоча тоді туди трошки далеко їхати, але ну, що поробиш? В принципі, Я нічого з цим не зроблю, але типічний Farming Simulator. Добре. Давайте зараз заїдемо. Так, давай, включайся. Круїз-контроль. Трохи вже втомився, знаєте. Постійно на тракторі їздити. Так, ну добре. Їдемо. Я думаю, до кінця цієї серії наш силос дозріє. І ми зможемо його продати за дуже класне бабло. Що так сказати? Я б хотів ще дещо подивитися. Скільки має оцей от скітер? Ага. 2000. А цей скільки має? Ух, це навіть менший. Ну, ясно. Ясно. Просто коли я тільки почав грати в Farming Simulator, я також продавав цей, як там його? Силос, і тоді в мене був такий от маленький скітер JCB 260. І я взяв собі такий черпачок і ним возив наш силос. Добре. Досить непогано було на цьому працювати, але це було досить довго, тому що ця штука досить також мала. Треба було взяти ось це от навозні вила. Ну, було б круто, якби я його взяв тоді. Додумався. Та блін, та досить воно скайпом довбати. Добре, ну і ще тут є такий stump grinder, який викорчує пні. В принципі, це ясно. Ну, і добре, давайте ще покажу. Дивіться, у нас ще тут JCB 200 531 70. Я скачав ось такий от мод на телескопічний такий. І ще в мене є також JCB, але телескопічний ось такого типу. Ось. Я б хотів ще. Ага, оцей дуже великий, 4500. І самий великий це в колісного погрузчика. Отут у нас ще, оу, 6000. Дуже багато. Ще у нас тут є оцей JCB 435S. І ще є Liebherr L538.
Ну, ось такі у нас погрузчики є. Ну, але що маю, то маю. У мене зараз грошей на крутіші погрузчики немає. Ми і так вже майже все потратили на той трактор. Добре, що я купив трактор, а не маленький. Слухайте, я б хотів ще подивитися, скільки це коштує. 80 тисяч. Це 79. Ясно. І що цей? Цей взагалі 75. Так, на чому я зупинився? Ну, і я хотів... Можна було б купити той маленький трактор, але, ну, погрузчик той який маленький, що я показував. Але я його не взяв, тому що він, знаєте, наприклад, не може тягати причепи, тому що він взагалі не рахується як трактор, це просто погрузчик. А от трактор, ну, може вже тягати причепи і, в принципі, з нього користі трохи більше. Добре. Так, а я... Стоп. Стоп, машина. А я... Блін, я не туди поїхав. Epic fail. О, слухайте, давайте по колії поїдемо. <laughs> Звичайно, по колії їхати не буду. І вам не рекомендую. Отаке от правило дорожнього руху від Андрона. Ще я міг би сюди поїхати, але трохи провтикав. Добре, так. Нам ще... Блін, на що я виліз з трактора? Так, давайте накриємо. Щоб ніхто не бачив, які ми тут секретні речі возимо. Так. От стара добра річка Сейм. <laughs> Ще з другої серії. О, дивіться, я <laughs> в повітрі їду. Дивіться, класно так. На мості трактор. Такий. Жорсткий. Реально. Добре. В принципі, у нас тут хмари. Погода не дуже гарна. Знаєте, не супер сонячна, але, в принципі, погода як погода. Дивіться, я прискорив, і вже у нас було 13, а тепер у нас вже 18. <laughs> Дуже скоро час прийшов. Ну, і зараз будемо під'їжджати. Так.
Ще б я хотів би сказати, що ми можемо купити овець, але, в принципі, з овець там таких великого користі багато нема, тому що вони тільки дають нещасну шерсть, і з неї користі майже немає. Так, я б ще хотів десь ще подивитися, техніка для тюковки, і хотів би купити такий от причеп, щоб, дивіться, нагружати туди ящики і на тому причепі возити вже на продаж ящики з вовною. Напевно, купимо ще собі овець, напевно, трохи я все-таки подумаю над цим питанням. Добре. Про це я поговорив. Так, давайте, напевно, зсипемо і на цьому я буду завершувати нашу недовгу серію. Я ще подивлюся, як там наш силос. Ну, не дуже багато заробили. 2000 з половиною. І що у нас тут? Як силос? Ну, 23%. Якихось там. Повільно, повільно воно робиться. Ах, ну що ж. Давайте я, напевно, заскрінюсь. Ось так от. О. Ще трактор є трохи брудний, але що поробиш? Все. От дивіться, класно, ніби я в реальному житті так, знаєте, без цих всяких доповнень. Ну, в принципі, лишилося тільки чекати, поки воно дозріє тут. Тому що поки що немає що робити. Ну, напевне, цю серію я буду завершувати, бо тут у нас робота, в принципі, закінчилась. За кадром я, звичайно, трохи почекаю, поки завершиться ферментація. І, звичайно, потім будемо записувати курс. І, звичайно, продамо наш силос. Добре. Я думаю, вам сподобався цей випуск. Він не дуже довгий був. Ну, але, що ж, якщо ви хочете, щоб серії виходили частіше, тоді ставте лайки. Звичайно, не забувайте. І підписуйтесь на мій канал. Що ж, а з вами був ANDRON, і всім па-па.